И всем привет, ребята! Меня зовут Андрюха5, и я буду играть Blockman Go. І сьогодні я ще буду грати Bed Wars, тільки це не обичний такий буде Bed Wars, а це буде Bed Wars Solo, ось такий режим, там де один проти багато ігроків. І, коротше, ребята, ставте лайки, підписуйтеся <clears throat> на мій канал, і я вам бажаю приятного перегляду. Ось я вже нажимаю играть, і зараз мене телепортує на карту. Так що, ребята, яка в мене, кстати, буде тактика спершу? Я хочу якось це себе спершу прокачати оце, і потім напасти на других ігроків. Оце в мене буде така тактика. Ось все багато ігроків. І все, катка вже починається. <clears throat> І, ребята, коротше, що я першим ділом купляю? Я купляю собі лук, купляю собі меч і блоки. Бо на мене зараз може оцей розовий, а хоча ні, він навіть на мене не нападає. Так що я зараз на нього нападу, сломаю йому кровать оце. Все, я сломав йому кровать оце. І він тепер навіть якщо помре, то не возродиться. Там, кстати, у них якась ще драка происходит із червоним. Но я поки що не хочу в драку ту лізти, тому що я хочу свою кровать захистити. Я беру броньку, купляю. Купляю, конечно же, ось такі блоки. І треба кровать захистити. Так якось. Беремо, застраємо. Ось ще пару блоків осталося, ну все. І, коротше, зараз це я буду вже, може, на когось іти нападати. Що ще мені купити? Давайте купимо з вами яблука. Купимо цей ще компас такий, який, ну, буде, коли на мене хтось візьме і зайде на мою територію, то компас сразу цей, ну, типа, пойме, що вже хтось на моїй базі. Давайте там я бачу, звісно, такий игрок оце, но поки що на мене не нападає, так що <clears throat> я сейчас купляю просто даже броньку. Давайте ще купимо з вами парашут. Давайте оцю ще штуку купимо. І давайте, може, ще залутаємо ці алмази. Ну тут три штуки, так що я собі прокачаю здоров'я, щоб у мене вже було 27 жизней. І, кстати, мені ще треба ізумруди. Тому що я хочу іще комусь кровать сломати. Ось вже три изумруда є. Так що, ребята, погнали. Я купляю собі що зельку.
І на кого мені піти? На кого мені піти? Ну тут у кого є кровать, то це в зеленого і ще одного ігрока. А ні, він сильний игрок тут. Я, кажется, бачу його кровать, ну і я повинен сломати це. Так, біжимо, біжимо. Надо мені купити сокиру. <clears throat> Все, я сломав вже кровать. І цей же ж, ребята, купляю собі меч ще. Потому що, ребята, надо якось мені захистити себе. Конечно, я тут напав оце. Дальше, що іще мені надо? Давайте я візьму і куплю ще одну зельку невидимості. Я тебе не бачу игрок, мене бачить игрок. Я поки що біжу. Но все-таки я старався, щоб він мене не замітив. Да, його зараз немає. В принципі, я біжу, воно я його бачу. Ну тут є сіки. У мене є. А, тут у мене є аж 6 алмазів. Давайте прокачаємо це, оце і оце. Все, я більш-менш прокачаний. Там є зелений, надо мені ще одну зельку купити. Блін, я хотів його скинути, но не получилось. Де, кстати, його кровать? А, його там кровать, його там кровать. Сейчас мы должны его кровать сломать со 100%. У него даже так-то защиты особо немає. Ну, в принципі, така, як і у мене. Погнали. Так, я собі ще такий лук прокачаю. І все, мені надо сейчас убить игроків. Нет, ну. Так, там игрок, там игрок. Та що він такий сильний даже? Взяв на мене напав. Ну просто знаєте, кстати, у нього даже цей. Така даже ще броня прокачана. Ну хоча у мене так-то і так броня теж собі непогана. Ну, даже мені треба взяти ізумруди і собі вже алмазну броньку. Бо це ви бачили, він, кстати, мене заморозив даже. <clears throat> Так, акуратно спускаємося.
Так, ну два изумруда есть. Надо ще парочку. Так, ну оце я можу собі, в принципі, що купити? Ну, купити броньку собі захист. І тут я ще поки що його бачу. Зеленого там і ще одного ігрока. Ну це, ребята, я должен якось його затащити буду. Все, у мене є алмазний меч. Давайте, ребята, ще купимо ось таку зельку. Це щоб я швидко бігав. Повишаємо собі здоров'я. Вже у мене 29 жизнью. І иначе нікого ще коло мене немає. Давайте ще щось собі прокачаємо. Ну, ось оцей критичний удар. Давайте ще з вами куклу оце поставимо. Щоб фармити мені золото. Остався тільки один тут игрок. Один тут игрок остався. А він там, він там, він там, походу. Ну, все-таки він, наче як будто. У нього алмазка, у нього вже алмазка є. Ні, це у нього вже алмазка, то він, ну, серйозний, серйозний. Давайте быстрее, ребята, строимся, строимся быстрее. Нет, тільки, тільки не це. Нет, куда він? Куда він біжить? А в принципі, під зельку то він не зможе мене так то даже і догнати. Тільки мені треба именно бігти. Бо він ще именно даже цей такий бере просто. Нет, куда? Пожалуйста, не надо. Та чого? Ну, мене все-таки, ребята, убили. Ну, ребята. Так що, ну, це. Якщо хочете, кстати, ну, це щоб я по цьому режиму ще більше, ну, знімав відео, так що, ребята, ну, ставте лайки, там підписуйтеся на канал. Як вам це понравився цей ролик, так що. Оце все-таки я ще буду знімати ролики по Bed Wars. Ну і що ж, ребята, всім до зустрічі в нових роликах.